Прогноз на травень, місяць металевої змії для тих з вас, хто народився за роком мавпи або кози. Саме в нас китайський з вами гороскоп, професійна система бацзи і феншуй прогноз за літаючими зірками. І так, з вами Елєна Марко, ви на моєму каналі про китайську метафізику. І ми розберемо зараз, що чекає, на що спланувати свій час, енергію для тих з вас, хто народився під знаком мавпи або кози. Якщо ви слухали мій загальний прогноз, я писала, що дуже непростий, визначний, визначальний, прогресивний або проблемний може бути місяць для мавпи. Чому? Тому що в нас змія плюс мавпа плюс тигр входять в комбінацію вогняного покарання в системі китайської астрології. Якщо ви народилися в рік мавпи, у вас там декілька буде важливих нюансів. Перше, в нас змія з мавпою поєднується в воду, парне злиття, це перше. А по-друге, вони входять в трикутник, ось не в трикутник, а саме в систему, в енергетичний такий, енергетично вогняне покарання або покарання вогню в системі китайської астрології. Тобто, з однієї сторони йде парне злиття мавпи зі знаком змії, і у вас це працює весь цей рік, бо в нас рік зараз дерев'яної змії, а буде місяць травень металевої змії. І якщо ви народжені в рік саме мавпи, то тримайтеся, дуже багато відбудеться подій, змін, трансформацій, доленосних подій, якихось певних новин, переїздів, особливо переїздів, переміщень, аварійних ситуацій, проблем зі здоров'ям можуть бути, або навпаки вирішення якихось питань, про які ви давно хотіли вирішити. І дуже часто вогняне покарання або парне злиття зрушує якусь проблему, зрушує якесь питання, дає якісь надії. Дуже обережно, якщо вогонь не корисний в вашій карті бацзи, то вогняне покарання може дати серцево-судинні проблеми, емоційну, підвищену емоційність, проблеми з серцем, проблеми з розумом, з інтелектом, з пам'яттю. Вогняне покарання, я про нього дуже багато говорила на початку 25-го року, у мене є дописи в телеграм-каналі, шукайте. Перехід в телеграм є нижче в описі під цим відео. І в інстаграмі є у мене пояснення, що таке вогняне покарання, що воно може дати, як від нього захиститися. Як таких прям талісманів немає. Можна носити браслет з піао від вогняного покарання, це такий талісман феншуй, або ж ви маєте бути готові документально, емоційно, фінансово, психологічно до року, який принесе дуже багато змін, року змії. Ну, а приходить ще у нас і місяць змії, тому все накладається. Тому, мавпочки, будьте обережні в травні. Давайте ми зараз про вас далі і поговоримо.
Значить, мавпа. Мене цікавить тих з вас прогноз зараз подивитися, хто народився під знаком вогняної мавпи. Давайте будемо шукати. Значить, 2016 рік у нас був рік вогняної мавпи і 56-й, правильно? Буде. 2016 року хто народився, ну, зараз вам тільки 9 років. <laughs> Тобто це є ваші дітки, наприклад, мавпочки. Будьте дуже обережні до їхнього здоров'я в травні і взагалі в цьому році. Ну і хто мене слухає, можливо, є з 56-го року. Ви теж вогняна мавпа і маєте бути обережними. Чому така пильність має бути до здоров'я? І для знака кози у травні, для знака мавпи тим більше. Тому що за систему літаючих зірок, крім того, що по бацзи, по китайській астрології, у вас буде задіяне вогняне покарання, у вас ще буде п'ятірка жовта у вашому секторі. На південному заході у нас в травні п'ятірка жовта. Це одна із найгірших енергій феншуй. Одна з тих, яка включає завжди те, що накопичилось погане, або має щось, статися так, і воно може відбутися саме під дією літаючої зірки п'ятірки по місяцю, або по рокові вона приходить. Це складний може бути місяць, так само складний рік з п'ятіркою може бути. На те, щоб сталося щось дуже фатальне, насправді, має зійтись дуже багато факторів. І по вашій карті, і по вашому житлу, і по вашій роботі, і по ваших думках, де ви живете, чим займаєтесь, де ви знаходитеся, в зоні безпеки, якогось ризику і так далі. Щоб сталося дійсно щось дуже погане, під дією п'ятірки, треба, щоб співпало дійсно багато факторів. Але все рівно п'ятірка, вона дуже негативно діє, вона забирає енергію, це стихія землі, це тяжка енергія. Це імператор, жовтий імператор володіє п'ятіркою феншуй, і вона дуже несвоєчасна в дев'ятому періоді. Тому мавпи насторожі, тим більше вогняні мавпи. Вогняна мавпі, ваш рік 2016 або 2050, або 2016, або 56 рік. Вогонь Ян у нас об'єднується з металом інь у воду. І це треба завжди пам'ятати, що злиття в китайській астрології може навіть сильніше діяти позитивно чи негативно, ніж конфлікт. Тому будьте дуже обережні, знайте свою карту, знайте, що вам корисно, які стихії, і що це може дати вам в житті, навіть вже в травні за 30 днів. Далі, п'ятірка жовта.
Захист обов'язковий. З південного заходу, ви знаєте, тут в мене все летить, південний захід у нас у 25-му році сектор багатства. Я про це писала і говорю, і багато на феншуй-аудитах, навіть зараз дописую феншуй-аудити, і писала їх дуже багато. Південний захід у нас вісімка річна. Це зірка багатства на 25 рік. Південний захід, там я говорила, що треба розміщувати на весь рік, щоб активізовувати енергію грошей, енергію процвітання. Але в нас є місячні енергії. І коли по місяцю туди прилітає негативна зірка літаюча, нам варто забрати активатори феншуй багатства з цього сектору. Тому всі, незалежно, народилися ви в рік мавпи, чи кози, чи кролика, чи коня, немає значення. Ми з південного заходу у травні забираємо активатори. Це фонтан, це свічі, атрибути багатства, символи багатства, талісмани багатства. Тому що в нас сектор багатства на сході буде в цьому місяці. Коли пройде негатив п'ятірки по травню, ми знову з вами зможемо використовувати південний захід. А що ви бажаєте? <laughs> Це феншуй, це практика. Там забрали в тому місяці, там поставили, там на рік пересунули, щось змінили. Це є циркуляція ЦІ. Це і є практикум феншуй. Це є, знаєте, як сказати, аналітика, обстеження енергій, стеження за стихіями, стеження за енергіями. А це ж не просто так, щось там почули і все. Постійно потрібно стежити за тим, які енергії приходять по місяцю, по року, що в вашій карті бацзи. Це все треба практикувати постійно, використовувати, тоді дійсно буде результат. І це треба робити роками, щоб в вашому житті були зміни, у вашій сім'ї. Іноді треба змінити житло взагалі, можливо, навіть на місяць, на два виїхати, можливо, взагалі змінити житло, квартиру потрібно вже вам давно, купити іншу, цю продати. Постійно в житті має бути рух, розумієте? Циркуляція ці, рух життя. І так само ми працюємо по феншуй, по енергіях, ми шукаємо хороші сектори, і їх використовуємо максимально в тому чи іншому році чи місяці, а від негативних ми захищаємось або не використовуємо. Тому тут або ви практик <laughs> феншуй, або ви просто слухаєте чи читаєте. Розумієте? Це велика різниця. Тому всі, хто слухають, і незалежно від року народження вашого кози чи мавпи, п'ятірка жовта, вона дуже сильно себе буде почувати на південному заході. Це сильний сектор для неї, тому що південний захід – це вогонь плюс метал.
Метал зменшує дію п'ятірки, бо п'ятірка представляє землю, земля в нас зменшується під дією металу за системою п'яти стихій. Але ж це південний захід, це вогонь, і тут п'ятірка буде сильна у травні. Тому народженим в рік мавпи і кози дуже важлива захист і обережність. І якщо двері у вас виходять на південний захід вашого житла, офісу, кабінету, квартири. П'ятірка буде постійно активна і буде приносити халепи, якісь проблеми. Як ми захищаємось від п'ятірки? Дуже багато разів говорила, і в книзі в мене написано, та й в інтернеті сьогодні можна знайти інформацію, не лінуючись. Від п'ятірки ми ставимо пагоду п'яти стихій на південний захід, і плюс вона у вас має бути по річних енергіях на північному сході цей рік. Бажано мати декілька пагодей п'яти елементів, тому що щомісяця ми її змінюємо, переставляємо, і раз на рік в певний сектор ми її ставимо і там залишаємо. Ну, час від часу її бажано очищувати сіллю з водою. Тому <clears throat> від п'ятірки жовтої пагода п'яти стихій, солева техніка, сіль, вода, монети, тобто солевий такий настій, <laughs> так, який ми робимо. У мене є в телеграм-каналі опис, як зробити. Переходьте, будь ласка, внизу є посилання під цим відео, гортайте там вверх. І є допис у мене, я писала на початку 25-го року, як зробити цей солевий засіб від п'ятірки жовтої. Він використовується, повірте, вже більше 3000 років від п'ятірки жовтої. Це є традиційний класичний спосіб захисту від п'ятірки Ж, від п'ятірки жовтої. Далі, <clears throat> що важливо, носіть білий колір, сірий, можна синій, чорні кольори носити, вони зменшують негативну енергію п'ятірки. Пагоду п'яти стихій, як брелок, носимо з собою. Мавпочки і козочки, це саме зараз для вас інформація, що з собою носити, які захисні талісмани. Ну, і від п'ятірки карточка п'яти стихій носимо з собою, якщо вона у вас є, звичайно. Вона така невеличка, дуже зручна, формат пластикової банківської карти. У мене можна її замовити. Далі, значить, брелок підвіска подвійна варджа. Далі носимо бусину дзи варджа, бусину дзи черепаха, що у вас є? Янтра Меркурія, дуже добре поставити на південному заході цього місяця. Лінійка в цьому секторі 6 монет, в мене теж її можна замовити. Браслет з бусиною дзи 6 очей носимо з собою.
І, в принципі, це все от від п'ятірки жовтої. Тобто ми захищаємось від неї як індивідуально, так і по сектору в себе вдома в приміщенні. Далі для кізочок, крім того, що я назвала прогноз по п'ятірці, що потрібно захищатися, кізоньки дерев'яні. Кізоньки дерев'яні, у вас піде зіткнення. 15 рік була дерев'яна коза. Дерев'яна коза, це хто народився в 15-му році. Теж ви, якби це, по суті, дітки <laughs> зараз ще так, 10 років, так, виходить. 2015 рік і 55 рік. Ви дерев'яна коза, і у вас піде зіткнення по місяцю метал інь проти дерева інь. Здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я. П'ятірка може дати знати про ваше здоров'я. І плюс оце зіткнення металу з деревом, це кісткова система, система взагалі пов'язана з рухом, з хребцями, спиною, шкіра, волосся, шия, голова. Тут можливі проблеми або якісь травми в травні для вас по здоров'ю, або зміни місця проживання, колективу чи роботи. Ось такий прогноз ще для кізочок прозвучав. Місяць може бути непростий для кізочок і мавпочок з цією п'ятіркою жовтою. Тому будьте обережні, використовуйте феншуй, використовуйте мої поради. Час підготуватися є. Місяць металевої змії стартує 5 травня. Ось так. Ну, але у вас і так річна зірка, <laughs> вісімка, зірка багатства. Ну, в принципі, у вас з фінансами все непогано в цьому році. Ось, але по здоров'ю, по енергії дуже слабий рік може бути, і тим більше у травні 25-го року. Тому займіться енергетикою своєю, здоров'ям, з тілом, красою, ентузіазмом, своїм енергією. Це дуже важливо для вас в травні, для кізочок і мавпочок за китайським гороскопом. Ось такий прогноз. Залишайтеся зі мною і підписуйтесь на мій канал. Рухаємося далі. До зустрічі!